Твоя цитата: "Краса — це біль". Коли тобі було е, дуже.
Я такое говорила?
Так.
Да?
Так.
Угу.
А коли тобі було дуже боляче після оновлення тіла?
Один раз, е, це було перші груди, от саме перші. Це було дуже боляче. Взагалі я не могла з ліжка встати е, сама.
Угу.
Тому що е, тобі здається, ну це все в голові. Тобі здається, що в тебе як щось там порветься, щось там станеться, такого не станеться.
Так.
Ну просто було дуже боляче.
Це тому, що до цього були маленькі груди, а тут вони стали більші, і це треба було адаптуватися тілу, чи що?
Другий, три. Так, тіло адаптується, але мені здається, що це перша операція, коли мишця ще, ну, не розуміє, що там може щось бути, ну прям дуже боляче. А інші всі нормально.
А скільки разів ти е, збільшувала груди загалом?
Давай посчитаємо, значить, де- десь чотири поки дійшла до того результату, який хотіла.
Мгм. Ну, зараз вже не будеш більше. Тільки оновлювати.
Ні, ну куди ти що? Оновлювати? Е, м, Та я навіть не знаю, треба.
Ні, ні, я просто питаюся, я, я ж не знаю, як. е, Бо я знаю, що
Ні,